Так, три, два, один. Дефектовка Explorer. Удар по нижній водійській частині основний прийшовся, але обійшовши авто з всіх сторін і заглянувши наверх, можна зробити такий висновок. І за те, що поверху ми маємо складочки, зараз я покажу. Саме перше складка в лівому, о, в правому кутку передньому люка вмятина, і в правому кутку, зараз я прийду ближче, покажу, у нас є підйом, перелом по криші. Ось на блік, якщо дивитися, це все місце ми бачимо. Це наслідки деформації кузова геть до такої частини, майже до задньої. Тоді переходимо. Задній зазор на дверях водійської сторони нормальний. Зазор між передньою і задньою дверкою збільшений. І двері в нас вже просівши. Що говорить про те, що у нас е, ліва частина кузова піднята вверх, вона несиметрична по висоті. Далі вже переходимо нижче. Нижче у нас складка по брусові, от у нас така є. Даже його добре видно все. Перелом, вплоть до перелома. Це що поверху перелом під подушкою, з внутрішньої сторони в його йде розрив. Це що по лонжерону, скажімо, водійської сторони. Але саме основне в нас, якщо дивитись кріплення задньої частини балки, у нас повністю воно викривлене і підняте вверх. Воно має бути рівно, а подушечка в нас стоїть ось і там далі видно. Вона викривлена назад, заведено повністю, кріплення піднято вверх. Переходимо на передню частинку. Піднімається капот. Зараз опора поставиться. Нормально. Всередині біля подушки у нас йде розрив на лонжероні водія. Деформація біля бруса над стаканом. Е, так, далі балка в нас під заміну нижня. Підсилювач у нас лишається старий. Четверть однозначно потрібно шукати тільки за те, що потрібно розібратися з передньою частиною до самого стакана. Це місце, ну, по-перше, Explorer сухий і калений метал по лонжеронах і по посадочних місцях балки.
Це один нюанс. І друге — заміна балки, бо вона повністю викручена. Далі пасажирська сторона, вона є трошки деформована по лонжерону, якщо дивитися, але тут немає критичних переломів. Тут плавний якийсь згиб по лонжерону йде. Переходимо далі на пасажирську сторону. Зазор, верхня частина між крилом і дверима нормальний, такий, як має бути, низ відкритий. Це що говорить про те, що кінчик зламаний само собою, але крило стягнуте в, в сторону водійську. І, ну, це розтяжка. Але доходимо далі до пасажирської сторони, і в нас низ нормальний, а верх двійний зазор від того, який потрібно, щоб був. А переходиться вже коли на задню частинку між задніми дверима і задньою четвертю. У нас зазор такий, як потрібно. Доходимо до верхнього кута. Він тут в два рази менший, ніж те, що має бути. Свідчить про те, що деформація поверху криші кузова пішла набагато глибше далі, ніж здається, що просто понизу вдарений перід. Я впевнений в тому, що якщо розібрати низ, повністю зібрати весь ковролін, сидіння виняти під водійськими, тут даже його даже ніби видно, припіднята площадка під педаллю газу. Це говорить про те, що корінь переднього лонжерона водійської сторони, він піднятий і зведений. Машина, поки її на місце не поставиш, не стане балка і не буде адекватного розвалу сходження. Ніякого адекватного. Поки не розібратися з цим нюансом. Це що відносно по кузову машин. Далі по, де-, по деталях у нас є ось те все, що ми вийняли з багажника. Значить, радіатор кондиціонера, радіатори охолодження під заміну, дифузор. Ну, вентилятори крутяться один другий, але це не означає, що вони цілі. Бистріш всього, що після удару може бути з вібрацією, що один, що другий. Під питання, дифузор, вентилятори. Переходимо на бампер, низ губа під заміну. Верхня частина краще замінити, але вже це питання грошової політики, тому що, скажімо, можливо, це і буде триматись при адекватній пайці, а можливо і ні. Далі.
Переходимо. Абсорбер б-, е, бампера переднього. Лишається. Телевізор у нас нижньої частини, його немає. Телевізор під заміну. Фари, ну, ніби попаяні кріплення, але що одна сторона, що друга. Але гарантії вам ніхто на ці художества не дасть. Ніякої, абсолютно. Е, його потрібно вести до професіонально займаючихся людей пайкою пластикою, хай вони це все чистять і зроблять так, як потрібно. Ну, якщо ще захочуть займатися чисткою, а потім зробити так, як потрібно. І решітка е, є, ніби кусочки є, але суть така, я радив би її замінити. Чому? Тому що нижня частина решітки входить, бампер защолкується, верх тримається окремо решітка вже біля бампера. Це таке місце, на якому гуляє бампер з решіткою. В дев'яноста процентах воно, я думаю, що потріскає. Да. Ну і далі лишається у нас. Що це у нас? Так, ну якась, не знаю.
Заборник воздуха.
Заборник воздуха. Сам ніби корпус, як будь-то й цілий. Це, що можна сказати, скажімо, при... Ну, це все одно поверхневий огляд. На процентів вісімдесят п'ять це не більше ти їх тут побачиш. Розбереться повністю, тоді при постановці на стапель виставити осьову і горизонти і по розмірах автомобільних заводських. І тоді повністю покажеться вся картина пошкоджень. І можливість буде тоді дати повний коментар на, на всі пошкодження кузовної частини авто. Якось так. Поки все.